Taras Zahorodniy до нас доєднується, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, раді вас вітати зі святом, якщо святкуєте. Добрий вечір.
Добрий вечір, святкую.
Та, ну тоді Христос народився.
Народив, дякую вам. Вас також, вас також з цим святом, да.
Пане Тарасе, я хочу... Дякую дуже. Пане Тарасе, хочу з вами поговорити про непрості процеси, які, безумовно, мають відбутися в нашій країні, про процеси мобілізаційні, ті заяви, які зараз з'являються. Сьогодні з'явилось повідомлення, лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія написав пост і написав, що фактично до сьогоднішнього дня Кабінет міністрів мав би внести проект закону, їхні напрацювання, їхній кейс про те, якими вони бачать ці процеси, скажімо, якою має бути мобілізація, тому що військове керівництво внесло запит про мобілізацію у півмільйона людей. Це озвучував ще президент на своїй підсумковій прес-конференції. Загалом Арахамія каже, що відсутність цього законопроекту породжує невизначеність і велику кількість фейків а, про блокпости, про дію і загалом те, що чим наповнене зараз з приводу цього інформаційне наш простір інформаційний, ви добре знаєте. Які ваші оцінки того, як відбуваються зараз в Україні оці процеси, перш за все комунікаційні, пане Тарасе, наскільки ми відверто тут програємо?
Ну, програємо кому? Ну, давайте, знаєте, тут е, питання, ну, на мій погляд, на мій погляд, питання, що е, взагалі е, ми повинні розуміти, що війна перейшла в затяжну фазу, так? А затяжна фаза – це означає, в першу чергу, математика. Математика пов'язана з потенціалом і сторін. Що ми маємо? Росіян значно більше людей, так? У них є перевага в озброєнні, в повітрі, вже навіть і по дронах вони надолужують і так далі. Далі ми повинні знову-таки рахувати. У нас, ну, у нас значно менше людей, так? Якщо навіть ми зможемо мобілізувати і мобілізуємо значно більше людей, ніж зараз, то росіяни можуть у два-три рази більше це зробити. Ну, у них людей просто більше. Вони побачили, що, в принципі, російське суспільство без проблем перетравлює двісті-триста тисяч людей е, на рік. Так? Відповідно, вони будують плани. Що я думаю, що після оголошення Путіна президентом, я думаю, що вони додаткову мобілізацію оголосять, висока частка ймовірності. І ми повинні тут шукати, а яким чином цю перевагу наздолужити. І ми повинні виходити з того, що єдине, де ми можемо наростити перевагу, це виробництво власного озброєння.
Ну, наприклад, чи може Україна, от Зеленський сказав, що буде один мільйон дронів, так? Чи можемо ми наростити е, ту кількість дронів? Я думаю, що можемо наростити в два і в три рази. Ми повинні туди спрямовуватись, тому що ми повинні розуміти, що е, залізяк, залізяк ми можемо наштампувати значно більше, так, ніж у нас є в країні солдат. Ну, це вже елементарна математика. І тому ми повинні розуміти, що увесь ресурс повинен бути спрямований в першу чергу виробництво зброї, для того, щоб довести, щоб російські солдати або не доїжджали просто до лінії фронту, для того, щоб нівелювати їхню цю перевагу в людях. Тому що навіть якщо, от дивіться, якщо там говорять військові, десь є десять чи п'ятнадцять до одного, але один, один, це наш, наша людина, так, яка гине, чи я отримую поранення. А далі рахуйте, а якщо мільйон вони кинуть на Україну, ну ви тут рахуйте, які пропорції можуть бути. Тому ми повинні виходити з того, що нам потрібне власне озброєння, і вся країна повинна цим займатися у будь-який спосіб. Хто може працювати, там, робити дрони, тим, хто виробляє, ну, наприклад, там, ракети, бронетехніку, снаряди, я впевнений, що Україна може робити. Звичайно, що літаки ми не зможемо.
Це означає перевести українську економіку на військові рейки і загалом країну?
Звичайно, це ще, ще, ще вчора треба було робити. Ще вчора. Тому що росіяни перейшли на військові рейки, навіть це європейці помітили, так? Е, військові рейки, тому що у нас є перевага, але у нас є перевага. У нас є тил Захід, так? Який може забезпечити там Петріотами, Насамсами, е, наприклад, еф шістнадцять чи іншими озброєннями, яких у росіян немає. Але все закрити він не зможе. В першу чергу, що стосується зброї, яка буде бити по території Російської Федерації. Ми це чітко повинні розуміти. Це ми повинні робити самі. Дрони за нас в такій кількості вони не будуть робити. Тому що приватним компаніям, ну, м'яко кажучи, не сильно вигідно робити дрони, які працюють в оборонній сфері. І вигідніше там, знаєте, там Цезар зробити, авіаносець побудувати і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що швидко повинно бути у нас. Ну, наприклад, от сьогодні ес бе у показала новий дрон «Мамай», так, який зробили самі на власних виробництвах, власних підприємствах. Результати ми маємо, що фактично за визнанням, за визнанням західних партнерів, що аж Чорним морем та вирішили питання, а чи це не є результат теж контрнаступу, в тому числі, як нам люблять говорити, що ви не можете, як у нас там дорікають. А у нас питання, а як швидко, як швидко дати грошей оборонці, які у нас не вистачає. Тому що, знаєте, у нас така, мені здається, чиновники в таку позу стали, ну, ми чекаємо допомоги від Заходу, так?
А якщо її не буде, ви що будете робити, скажіть, будь ласка? Є ж різні варіанти, що, наприклад, фінансова допомога може не надійти вчасно, озброєння може не надійти вчасно. Що робити?
Що вже, власне, відбувається?
Так, от що, власне, відбувається. А що робити? А я вам скажу, у нас недовикористаний ресурс Національного банку. Це Мінфін може випустити державні папери Мінфіну, наприклад, на п'ять років, припустимо, під п'ять відсотків річних, так? А може під нуль відсотків, це питання, як вони поставляться до цього. Національний банк України викуповує ці облігації, і ці папери йдуть на розширення кредитування, наприклад, по програмі п'ять сім дев'ять через банки, або просто на розширення оборонного замовлення. А знаєте, скільки можна вкинути одразу ж так в економіку?
Скільки?
Я вам скажу, чотириста мільярдів гривень. І нічого не відбудеться з економікою, вона навпаки буде зростати. От е, вкинути саме виробництво. Ми будемо мати робочі місця, ми будемо мати падіння, е, падіння безробіття, ми будемо мати зброю і так далі. А знаєте, чому я такий? І навіть інфляція не сильно підніметься. Знаєте чому? Тому що у нас безробіття величезне в країні. Економіка просто з'їсть ці гроші і навіть не помітить. Чому я так говорю? Тому що в двадцять другому році Нацбанк зробив емісію на чотириста мільярдів. От просто взяли, надрукували гроші. І у мене питання от до вас і до всіх глядачів. А, а що відбулося? Нічого. Економіка просто поглинула ці гроші і все. Але Національний банк повинен це зробити, щоб у нас було озброєння. І це можливо робити зараз. Взагалі Національний банк зараз ключовий, е, ключовий е, гравець щодо розширення державного замовлення. І дивіться, ми фактично зможемо закрити багато вад. І ми повинні ще розуміти, що якщо ми не починаємо виробництво власного озброєння, Захід буде скорочувати допомогу нам. Тому що вони будуть говорити, а чого ви нічого не робите. Вони ж відкрито говорять. От дивіться, Бен Ходжес, це колишній керівник е- армії НАТО, він же відкрито проводить аналогії. Говорить, скажіть, а чому фашистська Німеччина в сорок четвертому році змогла випустити більше танків та літаків та реактивних під бомбардуваннями, порівнюючи, даючи вже аналогію.
Ну, треба бути справедливими, пане Тарасе, задають питання, що ви робили загалом з дві тисячі чотирнадцятого року, розуміючи, що е, російська агресія...
Ну, ну це, ну це він, ну це він починає таке. В чотирнадцятому році я можу відповісти пану Ходжесу. В чотирнадцятому році проти України запроваджено було ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Навіть, навіть нічого купити за, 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 за кордоном неможливо було. А санкції зняв тільки Байден аж в сімнадцятому році. Але тут питання, ми не, ми не повинні гратися, що було, що не було. Питання, що ми можемо робити зараз.
І що мусимо робити там?
Ми повинні бачити, да, куди, куди рухатись. Наукові дослідження, які повинні фінансувати держава, для того, щоб наші дрони, ну, на покоління випереджали російські. Так? Може, все йти треба в автономні дрони, щоб вони шукали самі росіяни і знищували. Отут перевагу ми можемо здобути. Але для цього повинна бути політична воля.
Пане Тарасе, на жаль, ем...
Національний банк і Кабінет міністрів нарешті повинен вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють на оборонний комплекс. Тому що ми, знаєте, з вами це питання обговорюємо півроку, воно досі не вирішено.
Пане Тарасе, ну це ніяким чином не знімає того питання і мобілізаційного, і демобілізаційного. Я ми все-таки з цього почали. Я б хотіла ще є кілька хвилин, щоб ми все-таки продовжили цю розмову. Чи правильно я розумію, що є кілька кейсів, які напрацьовуються в цьому, в цьому, в цьому питанні? Я так розумію, що народні депутати <clears throat> безпосередньо у комітеті опрацьовують проект закону, який також буде внесено в Верховну Раду. Окремо вносить Кабінет міністрів якийсь проект закону. Звичайно, будуть правки як в один і в інший документ. І потім має викристалізуватися якась єдина процедура, закріплена у документі, який вже піде на підпис президенту Зеленському. Ну, ми з вами добре розуміємо, наскільки це може затягнутися в часі. Питання стоять гостро. Я так розумію, що до кінця року вже ніякого голосування ми не побачимо. Що, що з тими, з цими термінами і з цими процедурами?
Ну, дивіться, ми, по-перше, не знаємо, як воно ще на практиці будемо працювати, тому що це все ж таки більше військове питання. Я, ну, військові там в кількості мобілізованих і скільки потрібно, це все ж таки військові повинні коментувати. Я, ну, тут не компетентний говорити. Я компетентний говорити е, з точки зору військової економіки, військових потенціалів, які я бачу. І тому я говорю, що нам е, в тому числі слід зосереджуватись на е, тому, що взагалі стратегія держави повинна полягати в тому, щоб максимально е, зробити е, армію безконтактною, так, щоб у нас не було такої потреби, великої потреби в людях в такій кількості, тому що нам потрібна роботизація нашої армії. А це можна робити без закону, так, це можна робити тут і зараз. Тому що, знову-таки, як я вам сказав, у росіян більше людей. Ну от просто більше людей. Якщо ми зараз, наприклад, мобілізуємо п'ятсот тисяч, вони мільйон можуть мобілізувати, а можуть і два мільйони. А вони, судячи з усього, я бачу, що вони виходять з того, що ну добре, будемо воювати довго, ми готові по триста тисяч на рік класти, і у нас нічого а, поганого не буде, росіяни бунтувати не будуть. І так поступово, поступово вони будуть захоплюватися більше і більше територій.
От, от, от про що я говорю. Тому що е, в дійсності те, що законопроекти, які будуть ухвалювати, це добре, вони будуть ухвалені. Як вони будуть реалізовуватись, так, подивимось на практиці.
А гроші у нас є для мобілізації ще додатково такої кількості людей?
А я вам сказав, де гроші брати.
Можна взяти звідти, але, але тоді не вистачить на оборонку, на те, про що ви говорите, пане Тарас.
Національний банк. Наці... А хто сказав? Хто вам сказав це? Національне, дивіться, е, знаєте, яка інфляція була в Ізраїлі в різні часи, коли вони воювали? У них і до тисячі відсотків доходила інфляція. Нічого, країна вижила, люди живі залишились і так далі. Тобто ми повинні виходити, а ми що обираємо? От що ми обираємо? Щоб люди живі залишились там, наприклад, ще там двадцять чи тридцять тисяч, так, території було це. Чи інфляцію, наприклад, в двадцять відсотків на рік. От що ви будете обирати і що народ буде обирати?
Очевидно.
А сорок відсотків і п'ятдесят відсотків не страшна. Але це повинно фінансувати конкретно Національний банк. Але, звичайно, в першу чергу ми повинні стимулювати економіку, яка виробляє озброєння. Це називається пряма кредитна емісія. Це Національний банк може робити за такою схемою, як я вам сказав. Нічого страшного тут немає. Якщо він починає говорити, що це неможливо робити, вибачте, будь ласка, це держзрада та протидія зе ес у, коли вона починає що говорити, що грошей немає. Є гроші, вони можуть це зробити. Я вам скажу, я поступово, якщо в кредитну емісію вони зроблять, економіка взагалі навіть не помітить, тому що за рахунок зростання зайнятості в тилу на, інфляція навіть може впасти. Ну, тому що більше продуктів виробляється, так?
Ну, да.
Обмежити імпорт, про що говорив пан е, міністр фінансів. Правда, він криво так сказав, айфони там і так далі. А в чому проблема? Давайте в країну не будуть завозитись автомобілі престижних марки, марок. А знаєте, що минулого року у нас на мільярд доларів алкоголю було імпортовано в країну? А що, у нас алкоголю немає свого? Що нам віскі обов'язково треба імпортувати? От обмежувати імпорт, який не потрібен. І тоді, вибачте, будь ласка, і робочі місця у нас знайдуться, і економіка буде зростати, і гроші на армію буде, і все, що з цим пов'язано. Тільки цим треба займатися.
Почули.
І ключовим, ключовим питанням є тут політика Національного банку, який повинен фінансувати ці витрати, а не розповідати, що він з інфляцією бореться. Для того, щоб купка банкірів наварилися на війні, які потім будуть розповідати, що у них е, якісь ризики є. До мене ж, знаєте, теж приходять на Фейсбук, банкіри починають розповідати про ризики кредитування. Я запитую, які у тебе конкретно ризики? Що ти ввечері не, не, не встигнеш набухатися віскі вісімнадцятирічним?
чи десятирічним. Ризики – це хто зараз на фронті. Це у промисловців зараз ризики, тому що які будують е, підприємства, щоб виробляти зброю, так? А там ракети можуть прилетіти. От у них ризики. У банкірів ніяких ризиків немає. От і все.
Пане Тарасе, дякую вам дуже за коментарі. Спасибі, що доєдналися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.